Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі гречаники в сметанковому соусі. Ароматні, запашні, надзвичайно смачнючі. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати гречаники в сметанковому соусі. Якщо раптом після вечері у вас залишилась гречка, а ви на наступний день хочете приготувати якусь зовсім іншу страву, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування гречаників нам потрібні наступні інгредієнти. Відварена гречка, фарш у мене сьогодні свинячий, сухий часник, водичка, крохмаль, цибуля, морква, сметана, яйце, сіль та перець. Спочатку робимо фарш. Висипаємо вже відварену гречку. Пропорції я всі вкажу під своїм відео. Фарш, він у мене свинячий, можна брати курячий, байдуже якою, який фарш ви будете використовувати у приготуванні цієї страви. Сухий чесничок, вибиваю яйце. Далі на велику тертку натираю одну цибулинку, перчу, солю за смаком і вимішую. Ось і все, що потрібно нам, щоб приготувати наші гречаники, безпосередньо самі котлетки з гречки. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Ретельно всі інгредієнти вимішуємо. Фарш готовий. Далі вмочуємо руки у водичку і виробляємо котлетки, якої хочете величини. Я люблю не дуже великі. Ось такі, як звичайні котлети. Ось так. Оскільки сім'я у мене невеличка, тому я зробила сьогодні пів порції. З половини порції виходить десь одинадцять-дванадцять котлеток. Я вас запевняю, що смак гречаників такий неповторний, що ви можете відразу робити дві і три порції цієї страви. Далі вмикаємо плиту, ставимо пательню, наливаємо рослинну олію на середньому вогні, викладаємо наші гречаники і обсмажуємо з двох боків буквально по три-чотири хвилинки. Нам потрібно, щоб вони просто підрумянилися.
Котлетки обсмажились з одного боку, перевертаємо їх і даємо обсмажитись з іншого. Гарно просмажені гречаники я дістаю у скляну посудину. Ви можете використовувати будь-яку посудину з твердим дном. І обсмажую ті гречаники, що в мене ще залишилися. Ось як бачите, які красиві в нас вийшли гречаники після смаження. Зараз даємо їм трошки відпочити, а поки що готуємо засмажку. Спочатку подрібнюємо на невеликі отакі кубики одну середню цибулинку і відправляємо відразу ж її на пательню, вливаючи трошки рослинної олії знову, щоб вона пасирувалася. Поки цибулька пасирується, на дрібну терточку натираємо одну морквинку і будемо відправляти її зразу до підрумяненої, до золотистого кольору цибулі. Цибулька почала змінювати колір, ми відправляємо морквочку до неї. І теж хвилин п'ять на невеличкому вогні протушуємо. А тим часом можете вже ввімкнути духовку на сто вісімдесят градусів верхній і нижній нагрів, щоб була вона вже розігріта нам. Далі до овочів додаємо сметану, гарненько перемішуємо і нам залишається додати трошки крохмалю і водички, і соус буде готовий. Сметану вимішали. Далі до крохмалу ми додаємо трошки води, гарненько його перемішуємо і вливаємо у суміш. Ось так. Знову гарно вимішуємо і даємо декілька хвилинок, буквально, щоб соус наш загустів. Далі трошки ще нам потрібно влити водички. Дивіться, яку ви хочете густину, регулюйте самі водою. Для мене ось так буде достатньо. Солимо, перчимо і заправка до гречаників готова.
Я все-таки перед тим, як заливати гречаники, на кінчику лопатки беру трошки соусу і смакую, чи добре я підсолила, поперчила. Ще трошки добавлю, мабуть, солі. І смакота готова. Готову заправку я виливаю на гречаники. Стараюсь рівномірно розподілити. Накриваю кришкою і відправляю у духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин для запікання. Ось так. Ось таку красу ми отримали за двадцять п'ять хвилин в духовці на сто вісімдесят градусах. Зараз презентуємо і смакуємо. Ось таку красиву страву ми приготували з вами буквально за годинку часу. Беремо один гречаник і дивимося, що у нас з вами вийшло. Подивіться, який він гарненький, просмажений, протушений. Аромат іде неймовірний. Пахне таким витонченим сметанковим шлейфом. Ну що, давайте будемо смакувати. М-м. Ви знаєте, ми приготували надзвичайно смачні гречаники. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Оля, і ми з вами готували гречаники в сметанковому соусі. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!